Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і я раніше думала, що це буде нудна інспекція, але направду вона буде сумна. Справа в тому, що сьогодні, 23 травня, зранку російські окупанти обстріляли друкарню «Фактор друк», яка входить до одного холдингу з видавництвом «Vivat». Тому як мінімум 1/3 книжок, які я сьогодні вам покажу, які приїхали до мене на інспекцію, були родом саме звідти, з друкарні «Фактор друк». Я переконана, що якщо кожен із вас зараз погляне на свої книжки, теж знайде, з десяток, мабуть, книжок саме з цієї друкарні. І мені здається, що зараз було б непогано, аби ви прикинули, скільки у вас може бути книжок саме цього видавництва, і кратну цьому суму задонатили або на якийсь знайомий вам збір, або якщо ви такого не маєте, внизу я залишаю посилання на збір, який активний завжди від буктюберів, називається він «Читаю для ЗСУ». Внизу всі реквізити та подробиці, а я, дозвольте, розпочну, тому що книжки до мене приїхали давно, <laughs> і я готова з вами поділитися своїми враженнями. Тож, давайте почнемо інспекцію. Сьогодні буде трошки незвична архітектура відео, тому що я не розпаковувала жодну з цих посилок, я їх забрала вчора всі разом. І, власне, буду з вами їх розпаковувати по мірі того, як вони приходили, ділитимусь враженнями від самої покупки, ну і в живому форматі ділитимусь враженнями від побаченого в цих пакунках. Отож, давайте почнемо. І почну я з першого видавництва, яке до мене прийшло найшвидше. Замовлення я робила в п'ятницю вечором, справді десь, не знаю, година 9-10. Ця перша посилочка до мене приїхала уже, здається, в неділю зранку, якщо я не помиляюся, чи під обід. Тобто найшвидша доставка все одно не була такою супершвидкою, як це, до прикладу, було минулої інспекції. Пам'ятаєте, Reddit справився менше, ніж за добу. Таких швидких тут не було, але тим не менш, книги приїхали. Давайте подивимось, в якому вони стані. До речі, жодних знаків, які би могли б якось нам підсказати, що це Vivat, немає. Не добре і не зле, просто багато хто вже брендує свої коробки. Я не можу сказати, що це якось, знаєте, на мене справляє якесь суперособливе значення. Швидше приємний бонус, але не щось вирішальне. От буду вдячна, якщо ви розкажете, що ви думаєте про брендування коробок. Вважаєте це доцільним, недоцільним, подобається, чи ставите ви якісь там додаткові бали книгарні, яка брендує своє пакування. Сьогодні, якщо чесно, я абсолютно не в формі, бо новина з Харкова мене, чесно, трошки розібрала. Насправді, багато всякого трапляється, і це війна. На жаль, багато до чого ми вже звикли, як би це сумно не звучало. Але коли це стосується чогось для тебе близького, як, до прикладу, для мене книжок, то це завжди, завжди особливо боляче. Отож, власне, розпаковуємо і дивимось. Слухайте, скотчу не шкодують. Я до книжок так і не добралась.
Так. Пупирка. Ще пупирка. Так, і ось. Слухайте, якщо я не можу добратися до книжок, то я думаю, вони тут цілі і почувають себе прекрасно. Нарешті добралась крізь пупирку до самих книжечок, і сьогодні хочу зробити певний акцент і на книжках також. Як мінімум, я в кінці ролика порахую, скільки книжок приїхало саме з друкарні «Фактор друк». Думаю, що це буде пізнавально. Ну і про самих книжечок, що я замовила в Vivat, так це, от подивіться, така класна моя перша 1000 англійських слів. Мені здається, що сьогодні просто всі зайняті вивченням англійської мови від малого до великого, і одна справа, коли ти вчиш англійську мову. До прикладу, у мене твердий intermediate, і я от нещодавно вам хвалилася, що читаю Бриджертонів мовою оригіналу. Так, з читанням у мене все гаразд, але от з говорінням маю проблеми, і мені здається, що в багатьох людей саме так розговоритися дуже складно. Так от, я намагаюся робити так, аби у Евеліни цього бар'єру мовного не було, тому ми з нею вчимо англійську мову, дивимося англомовний YouTube, читаємо книжечки, вчимо пісеньки, а думаю, що в шкільний час так це просто те, що треба, обов'язково вчити англійську мову. З цього приводу хочу вам порадити класну школу для вивчення англійської мови, називається вона Green Country. Чим вони круті? Так це тим, що у них дитина в центрі заняття, і заняття повністю проходять англійською мовою. Насправді це дуже важливо, тому що таким чином дитина повністю занурюється, власне, в мовне середовище. І от з цією проблемою, так що я читаю Бриджертонів, але не можу поговорити з іноземцем, дитина, яка закінчить, яка буде проходити саме цю школу Green Country, не виникне, тому що говоріння вона вже освоїла. А мені здається, що це найважливіше, чесно кажучи, саме вміти комунікувати з людьми, тим паче англійською мовою. Ну, кайф же, правда? А ще знаєте, чим мені сподобалася ця школа? Тим, що у них дуже цікава система мотивації. Тут є шкільна валюта, яку можна обміняти на різні сертифікати, на піца-вечірки, на певні брендові речі. І мені здається, що це дуже цікавий спосіб мотивації. Я особисто, коли дізналась, подумала про те, що це дійсно те, що мені треба, бо я дуже люблю щось цікавеньке таке в плані мотивації, а тут воно точно є. Ну і, звісно ж, інтерактивна платформа та онлайн-підручники, цим нікого не здивуєш, але це справді важливо. Отож, сухою мовою для батьків – це 100% заняття англійською мовою, це взагалі методика перевернутий урок, тобто дитина і сама працює, і працює з вчителем. Також мотивація і теж, до речі, що цікаво, підготовка до ЗНО. Отож, внизу залишаю вам посилання на школу Green Country. Я переконана, що якщо у вас є школярі, інформація вам точно стане у нагоді, бо я уже зараз думаю про те, що мені важливо, аби моя дитина знала англійську мову. А я переконана, що дитині важливо, аби це вивчення було цікавим, інтерактивним, незвичайним та дійсно 100% ефективним. Внизу посилання. Школа Green Country, а я продовжу. Так, про це ми з вами вже поговорили. На кожній книзі супер детально зупинятися не буду, буквально декілька штришків. От книжка «Нонфік. Розумний кишківник». Дивилась на Нетфліксі просто кіношку про кишківник, подумала, що це те, що мені потрібно. І, звісно ж, прекрасна класика від Вівату. Я замовила Ольгу Кобилянську за ситуаціями. Я обожнюю Ольгу Кобилянську. Цієї книжки не читала. Ой, який тут класний зріз.
А також ще закладинка, ну прям клас. Зізнаюсь чесно, для мене ця інспекція була доволі складною, тому що це книгарні видавництв. І, по-перше, сьогодні взагалі трошки складно говорити про книгарні видавництво з огляду на останні події. А по-друге, я часто роблю там замовлення, але є такий, знаєте, хороший тон. Коли тобі потрібні книги конкретного видавництва, ти заходиш до них на сайт і купуєш там, тому що таким чином ти напряму підтримуєш видавництво. І здавалось би, але я сьогодні робитиму акцент, по-перше, на асортименті, будемо про це говорити, тому що всі ці книгарні, які я сьогодні обрала, акцентують увагу на тому, що можна купити там не лише їхні книжки. І це важливо, бо дуже часто не хочеться робити купу замовлень, хочеться в одній книгарні купити все. Тому на цьому будемо звертати увагу. Власне, Vivat. Почали ми саме з нього, так сумбурно у мене вийшов початок, але сподіваюся, що ви мене пробачите. Отже, перше враження. Сайт зручний, інтерактивний. Дійсно, можна побачити, що там продаються не лише книжки Vivat, але й загалом новинки, бестселери, звісно, акценти, там банери на їхні якісь книги, от, до прикладу, прекрасна серія їхньої класики. Але так, мені здається, і повинно бути. З плюсів є кешбек Lety Shops. Я обожнюю кешбек від Lety Shops і стараюсь замовляти саме в магазинах, де теж є цей кешбек. Внизу залишаємо посилання на Lety Shops, якщо ви ще не знаєте, що це таке. Загалом можливість там зекономити до 3-5% на замовленні. Мені здається, що це ось така от опція, і вона тут, на щастя, є. Також тут є електронні книжки, і це плюс, але є певний мінус. І він мене, чесно кажучи, дуже дратує, тому що ви не можете скачати цю книжку типу файликом, ви цю книгу можете купити в Google Play, тобто вас переадресовує, а книги, які ви можете купити в Google Play, це книжки, які ви можете читати лише в Google книгах. А якщо у вас Kindle, то, пробачте, в общем, <laughs> розбирайтеся своїм Kindle самі. І мені це насправді дуже не подобається, тому що я читаю з Kindle і, до прикладу, там серії стандартні, які обожнюю в Vivat, я не можу почитати. До прикладу, Бріджертонів мені, можливо, було б не обов'язково купувати папір, бо це не такі книги, які прям дуже сильно хочеться колекціонувати, або Сара Джіо теж. Але читати їх електронно я теж не можу, ну тому що мені потрібно скачувати Google книги, які я не можу поставити на свій Kindle. Коротше, от таке от. Я розумію, чому так зроблено, але від того, що я розумію, легше мені не стає. Ще один плюс книгарні Vivat – це те, що там були книги англійською мовою. Їх було небагато, і це здебільшого були українські видавництва, які друкують, до прикладу, англомовну класику, але це теж цікаво, направду, бо в інших я взагалі не знайшла цього розділу. Книга, за якою я гналася, не було її ніде, але тим не менше такий цікавий нюанс. Ну і наступна посилка – це посилка від КСД. Вона приїхала на наступний день. І давайте я спочатку про враження від сайту, а тоді ми з вами будемо говорити про самі книжки, які тут до мене приїхали, про їхній стан. Так от, Взагалі дуже складно мені сьогодні, бачите, говорити про сайт, онлайн-книгарню, тому що все-таки це більше і про видавництво теж. Для мене КСД – це щось особливе, тому що клуб сімейного дозвілля – це те, що зі мною трапилось з самого початку. Це моя перша книжкова любов. Я пам'ятаю, що ті каталоги, які приходили там раз в квартал, треба було робити замовлення, тому що вони пришлють там не пойми що. Треба було обов'язково щось замовити. Я пам'ятаю момент, коли приходили каталоги, я бігла їх розглядати, дивитися, що ж там є такого, вау-вау-вау, щоб замовити. Це для мене завжди було дуже особливе. Тому так, КСД я люблю, а ще, знаєте, у них колись ще були такі дуже прикольні серії, які можна було збирати, серії класики чи якихось авторів. Коротше, обожнювала, обожнювала я КСД, обожнюю їх і зараз. Але поговоримо про сьогоднішній досвід, що стосується сьогодні. Що мені подобається? Що у них, по-перше, є оця бонусна програма для учасників, вона диференціюється від того, скільки років ви з КСД, і оскільки я давно, більше 10, то у мене дуже-дуже класні знижки. Це цікаво, класно, зручно, тому рекомендую бути в клубі. А також, що ще класно, у них є КСД-коїни. Прикольна знижка, але нічого не ясно, як вона нараховується, куди вона нараховується. І коли мова йде про офлайн-магазини, типу я стою на касі, така радісно там кажу, ну, типу, знімайте, щось на мені там рахує, перераховує, все, я маю знижку. Це круто. Що стосується покупки в онлайн-магазині, то я вам говорила, що я всі замовлення робила в п'ятницю вечором, крім замовлення КСД, тому що його я була змушена робити в суботу зранку. Поясню. Ось заходжу я в п'ятницю вечором, як ото буває зазвичай, в онлайн-магазин книгарні КСД. Бачу там гарні знижки, хороші книжки. Накидаю їх в кошик, бачу, що в мене є КСД-коїни, бачу, що мені треба їх перевести в бонусні гривні. Роблю цю операцію, а мені кажуть, в районі доби це все зарахується. І тут же я, відповідно, спочатку подумала, ну, типу, логіка інспекції, що я роблю замовлення одночасно. Але потім я думаю, стоп. Що б зробив звичайний користувач? Він би такий, окей, я почекаю, коли переведуться КСД-коїни. Тому я теж так зробила. Я лягла спати, а на ранок, коли КСД-коїни перевелись, я вже змогла зробити покупку. Але в цьому є нюанс, тому що, ну, добре, що я дуже сильно хотіла книжку, яка тут є. І добре, що вона мені завдяки моїм оцим членству в клубі доволі дешево обійшлась. Але за інших умов, ну, типу, чекати оце, поки КСД-коїни переведуться, ну, була така собі ідея, я могла забути три рази, особливо, якби мені не дуже сильно пекла ця книжка, так би воно й було. Що стосується з плюсів, КСД продає електронки, і я часто купую у них електронки їхніх книжок. Так, звісно, спочатку виходить книжка в папері, потім за якийсь час тільки з'являється електронка, але класно, що електронка файликом, я скачала на свій Kindle і щасливо читаю. Отож, подивимось, що там, а там, я вам скажу чесно, я сьогодні в дуже розібраному стані. Бачите, я трошки гублю думку і себе, ну, дійсно емоційно почуваю недобре, бо мене ось ця новина про фактор друк трохи зранку Не порадувала, скажімо так. Але я не могла відкладати інспекцію ще надовше, бо тут мене чекає, до речі, брендова упаковка і книжечки. Так. Велика книга завдань з наліпками, я думаю, ви самі розумієте, для кого. Їхня закладинка. Це дуже мило. Ви знаєте, минулого разу ми з вами не проговорили цей момент минулої інспекції, але дуже прикольно, коли видавці і, власне, продавці так, додають ще якісь елементи їхні. До прикладу, брендована закладинка. Ну, типу, це ж дуже мило. Плюс 250 балів до самого замовлення. Звісно, я хочу сказати, що покласти якусь там закладинку чи стікери, чи ще щось, це не обов'язково. І я колись пам'ятаю, декілька місяців тому назад натрапила на якийсь срач, бо якісь там блогерці щось не додали. І, типу, от вона там дуже багато всього замовила, а їй там навіть якусь закладинку не поклали. Для мене це дивина, правда. Я тішуся, коли є такий плюс один, для мене це завжди підняття мого настрою. Я не очікую ніколи нічого такого, але коли є якась така закладинка, я внутрішньо радуюсь, правда. Особливо, коли ти можеш взяти одразу ж почати читати, закладинка – це те, що треба. Пам'ятаю, колись до мене лабораторія прийшла з, там було небагато книжок, але з стікерами, це теж було вау. Але я не буду за цим оцінювати книгарні, не буду якось, знаєте, типу, ой, там нічого не кладуть. Ну, бо це, ну, правда, чесно, неадекватно. Можливо, для маленької крафтової якоїсь там крамнички покласти там якийсь чайочок, закладинку чи ще щось, це нормально, але очікувати як, типу, належне від книжкового гіганта, ну, не знаю. Для мене це дивно. Буду вдячна, якщо ви розкажете, що ви думаєте з приводу таких плюшок, типу закладинок замовлені або інших якихось маленьких приємних бонусів. А я ось що вам покажу. Це стрімка могила Роберта Гелбрейта, яку я відхватила на сайті КСД за 850 гривень. Якщо хтось мені скаже, що найкращі знижки в книгарні є, я не знаю, bullshit, люди. <laughs> Найкращі знижки в КСД. Без ніяких там додаткових танців з бубном, я член їхнього клубу. Ця книжка 850 гривень, для тих, хто не знає, вона стандартно коштує 950 гривень. От так от. Тому клас. А що ж КСД коїни там мене виручили, тому не знаю. КСД можу рекомендувати в плані цін, вони класні, хороші, лояльні, вічні просто. Тому от така от історія, от таке от замовлення, от таке от перше враження від КСД. Йдемо далі. Що стосується наступного видавництва, то скажу вам так, я їх обожнюю. Я найчастіше замовляю книжки серед усіх видавництв саме там. Я люблю їхнє видавництво, я люблю їхні книжки. Але ми мусимо бути чесними щодо онлайн-крамниці книжок, яка Позиціонує себе як крамниця, де можна замовити не лише їхнє видавництво, вона мене розчарувала. Мова буде йти про ось це прекрасне видавництво Старого Лева, їхню книгарню. Вони теж брендують свою упаковку, пірнаю книжки. По-перше, почну з того, що замовлення робила одночасно, але ця посилка до мене прийшла лише, виходить, в середу, здається, чи вівторок вечором. Ну, тобто, довго до мене вона йшла. Звісно, на сайті я бачила інформацію про те, що, типу, якщо ви замовляєте ще книжки іншого видавництва, то там щось, ну, типу, доставляється до тижня часу. Щось таке там було, і, якщо чесно, я вже зараз навіть не пригадаю, де було то повідомлення, і я на нього звернула увагу лише тому, що я робила інспекцію. І я звертала увагу на все. Я звертала увагу на якісь там певні моменти в доставках. До речі, всі ці доставки прийшли новою поштою, тому от говорити про те, що десь там сама доставка залежить. А знаєте, мені загалом концепція замовляти книги в конкретного видавництва, якщо вам потрібні конкретні книжки конкретного видавництва, пробачте за мою тавтологію, це окей. Саме тому на сайті ВСЛ я найчастіше роблю замовлення серед усіх трьох сьогоднішніх, бо я люблю книжки ВСЛ, і я замовляю виключно їх. І для мене взагалі було сюрпризом те, що у них на сайті можна купити ще якесь видавництво. Вони якось дуже-дуже не те, щоб не афішують, але нехай буде це слово. Тобто в них нема такого, наприклад, ви заходите на сайт Vivat і ви бачите там одразу інші видавництва. Ви заходите на КСД і там бачите одразу інші видавництва. З ВСЛ не так. Там ти заходиш на сайт і все просто в книжках ВСЛ. І тому я і справді дуже довго не знала, що там можна замовити ще щось, крім, власне, ВСЛ. Тому, коли я замовляю ВСЛ, у мене питань немає, що, до речі, щодо плюсів, у них є бонусна система, їхні букси, я їх обожнюю. Ще знаєте, чому їх обожнюю? Тому що у них ж є офлайн-книгарня, а в офлайн-книгарні, ну, типу, це книгарня-кав'ярня, там ще каву продають. І дуже прикольно, коли ти купив книжку, там 2-3, а потім зайшов на каву і купив каву за оці їхні букси. Ну ж прикольно, правда. Тому так, у них є букси, які можна витратити і в офлайн-книгарні, і в онлайн-книгарні. Дуже кльово, що підтягується все за номером телефону. Тобто я бачу всі свої онлайн-офлайн замовлення, це для мене дуже зручно. Також з класно, у них є електронні книжки, теж одразу ж ви собі скачуєте і маєте, це теж для мене важливо. Я багато читаю електронок, тому на цьому роблю акцент. Немає книжок англійською мовою взагалі. І щодо книжок іншого сайту, отут, власне, є нюанс. Давайте розпакуємо і тоді поговоримо. Моє замовлення. Я не втрималась. У мене є електронка, але всі про неї говорять. Вона недавно подолала рубіж, здається, 100 тисяч примірників, і я така, окей, ви мене переконали, я буду читати Іларіона Павлюка. Ви мене переконали, окей. І Анастасія Левкова «За Перекопом є земля». Ой, слухайте, вона якась така, знаєте, ніби... Давайте я вам покажу.
Бачите, тут якась типу брудинка, і вона... Ну, дивіться, я зараз приколупуюсь, давайте відверто, так? Вона така, ніби вона стояла на полицях уже. Як нібито її, ну, типу, я не знаю, чи камера передає, така вона трошки пошарпана. Тобто, це не проблема. Давайте одразу, це не проблема. Але враження, нібито її забрали з якоїсь полиці. А з огляду на те, що замовлення збирали декілька днів, я не здивуюся, якщо вони його дійсно забрали з якоїсь полиці. Тому ось так от. Що стосується доставки, швидкості доставки, то вони абсолютно програють, бо дійсно декілька днів чекати, ну це вже був перебор. Ну і що стосується асортименту, то, як я вже говорила, я спеціально обрала книгарні видавництв, які позиціонують себе як книгарні, де можна купити не лише книжки їхнього видавництва. Тобто на сайті КСД ви можете купити будь-яке інше видавництво, крім КСД. Тому на асортимент я дивилась прискіпливо і була дуже розчарована, бо з 10 позицій 3 я знайшла лише на сайті ВСЛ. І ці 3 позиції – це, власне, їхні книжки. Мене це, чесно, розчарувало. Я внизу залишаю посилання на xTiles файл. Обожнюю xTiles, всім рекомендую. А ще знаєте, що маю промокод внизу. Ви знайдете промокод також на xTiles. Якщо вам сподобається цей додаток, то зможете зекономити аж 30%. Так от, власне, там ви бачите перелік книжок, які я конкретно шукала, можете повторити цей експеримент також, тому мене ВСЛ, правда, розчарував в цьому питанні, бо я обожнюю ВСЛ, правда, чесно, але якби я хотіла робити якесь замовлення масове з купою-купою різних видавництв, мені б там, мабуть, не вдалося. Що стосується Вівату та КСД, я в обох цих книгарнях знайшла по 8 книжок з 10, що, мені здається, гарний результат. Отже, бали почну я з видавництва Віват, і я думаю, ви розумієте, коли я кажу видавництво Віват, то мова йде про книгарню видавництва Віват. <laughs> Так от, власне, загальне враження та інтерфейс, 3 бали, чесно, ну, все класно, нема до чого приколупатися. Зайшла, зробила замовлення, оплатила, зручно, жодних питань. Далі, асортимент, 3 бали, 8 з 10, мені здається, що це хороший показник. І доставка 3 бали, тому що книги прийшли найшвидше. Наступне, КСД, клуб сімейного дозвілля. Що стосується інтерфейсу і загального враження, 2 бали. Мені не сподобалася ця історія з КСД-коїнами, тому що, типу, їх треба десь списати, кудись не мають зарахуватись, має пройти доба. Коротше, якби я не хотіла конкретно цю книжку, якби я не проводила інспекцію, я би забула вже про ті КСД-коїни, які там переховували, там би згоріли давним-давно. Коротше, не дуже зручно в цьому плані. В офлайн-магазині, типу, ти приходиш, там все чики-пуки, жодних питань. Але от в онлайні я вже декілька разів з цим стикалася, з цими КСД-коїнами, їхнім переведенням. Ну таке, не дуже зручно. Що стосується асортименту та цін, 3 бали. До речі, про ціни. Ми про них з вами фактично не говорили і поясню чому. Загалом, Як би так правильно проартикулювати цю думку? Мені здається, а ще й сьогодні, тим паче, що, по-перше, здебільшого ціни і зараз вони загалом однакові, так, типу є якась рекомендована ціна видавництва, яку здебільшого всі стараються тримати. От, і тут, знову ж таки, це, типу, гроші, які ви платите напряму видавництву, це їхні книгарні. І, відповідно, я вже, знаєте, за ті 5-7 гривень не дуже сильно хочу і боротися, особливо сьогодні. Сьогодні, мені здається, що загалом будь-яке з цих трьох видавництв зайдіть, будь ласка, і зробіть замовлення. Особливо, що стосується Vivat, тому що їм сьогодні це треба, повірте мені. От, тому так, про ціни ми сьогодні не говоримо, говоримо лише про асортимент. І по асортименту в КСД 3 бали, 8 з 10 знайдених книжок, дуже класно. Швидкість доставки 2 бали, ну, тому що посилка прийшла другою. Далі ВСЛ, мої любимі ВСЛ. Інтерфейс 3 бали, ну, все класно, все зручно, їхні букси, все чудово. А ще, знаєте, у них такий цікавий стиль впізнаваний. Ну, типу, ви заходите на сайт і, типу, ви зразу знаєте, що попали на сайт Старого Лева. Можливо, я там просто супер давно буваю, ну, супер часто буваю. Тому таке. Асортимент ми з вами вже проговорили. Я знайшла лише 3 книжки з 10, тому абсолютно точно, чесна одиниця зароблена ВСЛ. І доставка теж 1 бал, тому що якщо ви замовляєте книжки не лише їхнього видавництва, то ви чекаєте доставку довго. Отож, загальні бали. Vivat 3 бали, КСД 2,3 бали і ВСЛ 1,6 балів. Чесно, от конкретно, що стосується книгарень видавництв, навіть не хочеться і не хотілося б якось їх дуже рангувати, чи якось дуже порівнювати. Мабуть, я більше не робитиму конкретно огляд на книгарні видавництв, тому що кожне видавництво хочеться підтримати. І від того, що я озвучила бали ВСЛ, не означає, що я через там 3-4 дні не замовлю їхню нову новинку безпосередньо на сайті ВСЛ, як я це завжди люблю робити. Тому така от у мене була сьогодні інспекція. Мені здається, що доволі сумбурна з декількох причин, тому що видавництва, тому що сьогоднішній ранок, тому що видавництва треба підтримувати в будь-якому разі, що я, власне, рекомендую вам робити. А зараз обіцяна частина, подивлюся, скільки з книжок, які до мене сьогодні приїхали, були видруковані в фактор друк. 3 з 7. Саме стільки книжок надруковані з моєї інспекції. Фактично половина в друкарні «Фактор друк». До речі, вони запустили доволі цікавий флешмоб. Ви можете сфотографуватися з вашими книжками, які надруковані саме в цій друкарні. Мені здається, що шукаючи ці книжки на полиці, ви самі подивуєтесь, як багато друковано саме там, як, до речі, багато друковано саме в Харкові, який зараз страждає ледь не від щоденних обстрілів. Нагадую, що внизу посилання на «Читаю для ЗСУ», це ініціатива від буктюберів, збору коштів. Зазвичай ці кошти потім передаються маленьким зборам, яких дуже важко закривати, і здебільшого вони стосуються саме книжкової сфери, письменників, літераторів, інших працівників книг, друкування, тому долучайтесь. Власне, це все, що хотіла вам сьогодні розповісти і показати. Сподіваюсь, вам сподобалось відео.
Вам, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!